Наступна новиночка – це та сама корейська ниточка, якою корейські рукодільниці зав'язують, перев'язують свої бантики. Вона синтетична, її просто зав'язують бантичок і припаюють. Спробуємо з вами зараз це зробити. І спробуємо, чи працює це, чи ні. Замовили в маленьких таких моточках і у великих моточках, як у них на відео. Тому пробуємо робити. Так, повторюсь, я не сильно рукодільниця, але дуже цікаво. Мені так подобається, як вони <laughs> працюють з цією ниточкою. Просто замотали, замотали, замотали. І просто навіть відірвали. Так, відірвали. І просто зажигалочкою припаяли цю ниточку. І передній хвостик теж припаяємо. Ось так це працює. Працює, дівчата. Тому рекомендую. Виставимо на сайт, ціни пропишемо. Так, дякую вам за увагу. Сподіваюся, вам було цікаво розглянути наші новинки. Всім гарного дня! Покажу ближче, вона дуже прям круто припаюється. Здається, що я на швидку руч це все зробила, але вона дуже класно припаюється. Для швиденьких бантиків, тих, що, ну, в принципі, хто не любить прошивати, хто не робить так, то це дуже класно. Рекомендую.